Коли необхідно йти до гінеколога після пологів? Дане питання вирішується індивідуально і залежить від перебігу пологового процесу, зокрема, від наявності ускладнень, друге – від наявності або відсутності швів, також від методу пологорозрішення, чи це природний був метод, чи метод кесаревого розтину. Зазвичай стандартно жінка повинна прийти на огляд до гінеколога через вісім тижнів після пологів. Даний огляд включає в себе огляд на кріслі, аналіз на мікрофлору, проведення ультразвукової діагностики для того, щоб дізнатися, в якому стані матка та як добре вона скоротилася, а також здання аналізу, загального аналізу крові для того, щоб виключити анемію, оскільки пологи завжди бувають крововтратними. Також слід пам'ятати, що негайно необхідно звернутися до лікаря, якщо у вас є підняття температури, болі внизу живота, рясні гнійні виділення, а також запалення, біль, почервоніння в зоні шва. Щодо кесаревого розтину, то жінки після розродження методом кесаревого розтину повинні звернутися до гінеколога через декілька днів після пологів. І це вирішується індивідуально для оцінки стану шва. Підписуйся на мій канал та отримуй більше корисної інформації про жіноче здоров'я.